Дуже важливо підіймати, тому що насправді сто п'ятдесят тисяч киян, саме киян, захищають нашу батьківщину, захищають так само і нас з вами, і місто активно їм допомагає. І діє портал захисника і захисниці. В Києві працює Київ Мілітарі Хаб, і туди так само ветерани можуть звертатися, ті люди, які повертаються з фронту, для того, аби а, знайти роботу. Є вакансії. Наші військові вже подали більше п'яти тисяч чотирьохсот онлайн-заявок і дев'яносто три звернення. Вони стосуються виплати, наприклад, матеріальної допомоги. І місто допомагає, як я кажу, з працевлаштуванням. На онлайн-ресурсах Київ Мілітарі Хаб зараз є сімдесят вісім активних вакансій і тридцять три е, вакансії ем ве ес, тридцять чотири системи оборонних підприємств, так само популярні вакансії, де паралельно проходить навчальна з пода-, навчання з подальшим працевлаштуванням. І сьогодні ми запросили Марину Хонду, заступницю голови Київської міської державної адміністрації з питань самоврядних повноважень. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
От про вакансії я почав говорити, е, про баланс хочеться запитати. Запит на працевлаштування до Київ Мілітарі Хабу, тобто більше шукають роботу чи зараз більше вакансій, які пропонуються?
Насправді більше вакансій, ніж пропонується.
Угу.
З початку року у нас було триста вакансій, і по факту десь сто людей було працевлаштовано.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що це процес. Нещодавно буквально у нас була нарада з представниками Міністерства внутрішніх справ у місті Києві. Вони відкрили свої вакансії, оборонні підприємства, і от якраз такі вакансії дуже добре спрацювали.
Угу.
От за останній місяць, наприклад, лише дев'ять людей працевлаштувалося в, в системі Міністерства оборони, в установах Міністерства оборони, в, по зрозумілим причинам.
Угу.
Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що іде подальша допомога побратимам, да, і подальший захист потенційний, да, тому що вже людина не може приймати активну участь, плюс заробітна плата.
Угу.
Аналогічно в системі Міністерства внутрішніх справ. Має значення заробітна плата, має значення місце знаходження.
Угу.
Бувають випадки, що людина працевлаштовується, але потім звільняється. Це теж треба розуміти, да, що це пошук.
Угу.
Власне, коли йде пошук працевлаштування просто людини, яка не повернулася з активних бойових дій, є проблема, а людина, яка повернулася з активних бойових дій, так само має ще додаткові свої питання, свої проблеми.
Угу.
Дуже часто причиною для звільнення, наприклад, може бути просто відсутність комунікації в колективі. Ну, умовно, колектив не знає, як комунікувати, виникають конфлікти, таке теж є, це одна із таких причин.
Угу.
Але насправді, якщо брати, порівнювати попередній рік, з яким ми працювали, то в цьому році і більше і вакансій, і більше працевлаштувань. Особливо користуються попитом там, де роботодавець додатково перенавчає, перекваліфіковує під свої задачі і
Угу.
Угу.
працевлаштовує. Звичайно, це більш розповсюджено, це керування дронами, це розмінування, там те, що стосується безпосередньо техніки, перенавчання на ай ті.
Угу.
Дуже часто є питання, наприклад, перенавчання паралельно, тому що людина хоче працевлаштуватися, але потрібно отримати додаткову професію. І, наприклад, якщо брати взагалі по перенавчанню, то така програма діє на державному рівні, перекваліфікація, і е, можна цим скористатися, держава компенсує.
Угу.
Е, Київ докомпенсовує вищі навчальні заклади, стаціонарну форму навчання, де можна перекваліфікуватися. Але, от, наприклад, в Києві з першого вересня лише шість людей на вищу освіту подало учасників бойових дій. Зрозуміло, що ем ем те, да, і тести ж ніхто не відміняє, то теж є.
Угу. Тобто вони проходять цей відбір, як і всі, так?
Е, та, ну, умов додаткових немає, але е, вік просто є різний, є люди, які там е, готові, можуть використати ще, використовували ще ем те-тести, е, там три роки було, ну, з дві тисячі, ну, двадцять другого.
Угу. Mm. Угу.
А, але є ще програма пере-, перекваліфікації саме не вищої освіти, а перекваліфікації в коледжах, в профтех, профтехосвіти.
Угу.
Угу.
А, тому, якщо на питання по працевлаштуванню, у нас дійсно на порталі є такі вакансії а, захисника і захисниці, і є вакансії, які відпрацьовуються Мілітарі Хабом. Дуже часто а, наші фахівці навіть супроводжують написання резюме, подачу документів. Ну, от не просто от є така вакансія, да? Вони можуть скомунікувати, допомогти, провести людину, підібрати, якщо не підходить а, така вакансія, підібрати іншу вакансію, або, наприклад, є відмова, вони потім в телефонному режимі пропонують, що з'явилася там наступна вакансія. Бо дуже часто буває, що людина просто не хоче далеко їздити, да, від місця проживання.
Їздити. А що стосується заробітної платні, а, там є порядок умовно цифр?
А, ну, кожна ж вакансія буде різна за заробітною платою, менше двадцяти тисяч немає вакансій, але знову ж таки це причина, да?
Ну, це ясно.
Ну, це одна теж із основних причин, тому що питання заробітної плати має значення. До речі, зараз у Верховній Раді поданий законопроект щодо працевлаштування ветеранів, ветеранок, щодо необхідності доплати відповідної при працевлаштуванні конкретній категорії, щодо пільгового оподаткування і щодо можливості при конкурсному відборі при рівних умовах, коли віддається перевага ветерану. Тобто цей законопроект поданий, і це, ну, це має значення насправді, тому що в будь-якому випадку є, ну, ветерани говорять про те, що є в деяких колективах все-таки таке більш упереджене ставлення, хоча, давайте відверто, більшість пішло з цивільного життя, та, є фахівцями,
Угу.
Тому тут такі моменти, бо якщо закон буде прийнятий, це ну, спростить для ветерана працевлаштування і збільшить, ну, коефіцієнт заробітку.
Так, ви кажете е, про місто, про державу, і називаєте там М В С,
А
Угу.
Міністерство оборони, а приватні компанії приходять, кажуть, от у нас є такі вакансії.
Так, звичайно. Да, звичайно, приватні компанії, бізнес приватний дуже часто пропонують вакансії. Особливо це стосується, де є переоблаштування автомобілів, сільгоспгосподарські підприємства, великі
Угу.
де руки потрібні?
бізнес-структури, да, де руки потрібні, пропонують, так само пропонують це через наш Мілітарі Хаб, і ці ми вакансії пропонуємо, і дуже часто саме бізнес перенавчає.
Угу.
Додатково за свій власний кошт перенавчає людину під свої потреби, якщо ну, не потрібно якось додатково, ну, умовно, знання японської мови, да? Додатково перенавчається, і, до речі, там заробітна плата, якщо порівняти з державними структурами, звичайно, вона буде більш, ну, відповідати ринковій заробітній платі.
Ну і в державних структурах Міноборони, я знаю, непогані зараз зарплати.
Так, тому Міноборони, до речі, і дуже швидко йде працевлаштування. Якщо ми говоримо там більше тридцяти вакансій зараз по підприємствам Міноборони, які подані, да, вони в нас, ну, відпрацьовуються нашими фахівцями, то дуже швидке йде працевлаштування. Ну, за місяць дев'ять в структуру Міноборони – це, ну, достатньо така хороший показник, враховуючи, що ми дуже довгий період часу, дуже складно йшло питання працевлаштування, саме пов'язано з заробітною платою.
Хороший показник.
Ми тільки почали з ним працювати і одразу почалося працевлаштування.
Ну, тим паче люди, ветерани, вони всі, вони в цьому, да, там на одному, як це модне слово молодіжне, на одному вайбі.
Вони відчувають, да, да. Да, є таке, добре.
Ну, на одній вібрації.
<laughs> Добре.
От. А тепер таке, якщо говорити про е, портал захисника і захисниці, скільки він уже працює і про які досягнення, скажімо так, про які результати можна зараз говорити?
Угу. Він у нас працює вже шістнадцять місяців. Як у нас, я була декілька разів, власне, у вас і говорила про те, що у нас немає поки що автоматичного верифікації з єдиної бази Міністерства ветеранів. А так це питання поки залишилося, тому що ми, інформація підтягується через Дію.
Угу.
На сьогодні вже там близько дев'ятнадцяти тисяч, здається, користувачів, але тридцять тисяч е, стоять на верифікацію, на підтвердження. Тобто має бути підтверджений статус через У Б, статус У Б Д в Дії, а в Дії підтверджується через Міністерство ветеранів. При великому об'ємі вони дійсно працюють, вони дійсно якби відпрацьовують, просто не так можливо швидко, якби нам хотілося, але ну, насправді об'єм дуже великий на верифікацію. А, і тут треба відверто сказати, що те, що ми відслідкували в, ну, в місті Києві, А, Не всі учасники бойових дій а, верифікуються в принципі, тому що знаходяться на, в зоні бойових дій. І їм, в принципі, на сьогодні якісь додаткові сервіси і виплати не є а, актуальними. Ну, от ми знаємо, що вони є, вони мають статус, вони отримали той статус, але вони його отримали і повернулися знову.
Ага, зрозуміло.
І тобто ми їх в цивільному житті ще не бачимо, відповідно, вони до нас не зверталися, і ми місто ми бачимо лише, ну, виключно тих, хто конкретно подав документи до міста на якісь виплати, на додаткові реєстрації і так далі.
Угу.
Е, Тому я думаю, що якби цифри вони а, будуть кардинально змінюватися після підтвердження Міністерства ветеранів і так далі. Бо нам простіше, щоб ми бачили всіх учасників бойових дій і автоматично, наприклад, нараховували, да, у нас є міські програми, а нараховували кошти або надавали якісь пільги, або надавали повідомлення для того, щоб не треба було сто п'ятдесят разів людині щось там підтверджувати, перепідтверджувати. Але, думаю, це питання часу.
Мгм. А, добре, зараз, якщо умовно кажучи, от підсумують, тому що люди не знають, от ветерани часто не знають, що вони мають е, можливості від міста отримати такі-то допомоги.
Угу. Це правда.
Одразу, якщо от об'єднуючи в одне поняття Київ Мілітарі Хаб плюс портал захисника і захисниці. Отже, ми проговорили, що а, надаються послуги, допомагають в працевлаштуванні.
Я, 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 ні, я би ще в один момент сказала.
Так.
Ми зараз а, ми а, формували команду фахівців супроводу ветерана на базі Мілітарі Хабу, але зараз в кожному районі, в кожній районній державній адміністрації, там, де людина особисто приходить, наприклад, з документами, це може бути ЦНАП, це може бути управління ветеранської політики, ми а, а, надали можливість, з районами домовились, буде представник Мілітарі Хабу, фахівець супроводу ветерана в конкретному районі.
Так. Угу. Угу.
Тобто у нас вже в дев'яти є, один ще готується в Шевченківський район, бо там треба навчання пройти, для того, щоб е, ця людина вже конкретно пояснювала на е, території, куди звернутися додатково. Да? Тобто у нас фахівці знаходяться на першому поверсі міської адміністрації на Хрещатику тридцять шість, а є фахівці, і телефон працює до десятої години, багатоканальний, і не лише фахівці супроводу, а й юристи, первинна, вторинна, психологи і так далі.
Координувала.
Там можна на будь-яку консультацію переключитися. Документи можна подати в ЦНАП, але знову ж там теж можна отримати консультацію, і електронний кабінет. Просто я раджу не, не фіксуватися на тому, що мені конкретно потрібно, куди йти, да? А от розуміти, що є єдина точка входу, да? Є фахівці супроводу, є Мілітарі Хаб.
Угу.
Якщо це не їх, наприклад, конкретне повноваження, то вони точно скоординують і проведуть людину до тієї структури, яка має надавати цю послугу. Ну, розумієте, тобто може ж бути питання, наприклад, родинне, да?
Угу.
Ветеран на лікуванні в іншому місці, питання родини, щось там трапилося.
Угу.
Да? Це не означає, що фахівець не супроводить і не передасть родину в ту структуру, Ну, не треба таке слово застосовувати.
Ну, така ветеранська няня. Ну, нічого.
Тут більше про е, кейс-менеджера, то більше про е, потребу родини, да? Тому що ну, не можна відокремлювати ветерана, ветеранку від родини.
Угу.
А, є родина, є також проблеми, це треба, ну, поєднувати. Але просто дуже часто, наприклад, буде стосуватися питання дитини. Дитина неповнолітня. Ну, звичайно, це не буде робити Мілітарі Хаб, але є служба в справах дітей, центри надання, центр допомоги сім'ї. Да? Вони знають цю систему, знають, якого фахівця підключити, хто має допомогти. Можливо, питання школи, можливо, садочка. Да? Не буде ж людина бігати по всім інстанціям. Є конкретна точка входу. Тому я просто навіть раджу не аналізувати з точки зору, а куди, а що, краще зателефонувати, а фахівці точно скоординують, супроводять, скомунікують, передадуть із рук в руки, да, до того фахівця, який, чи є це питання. Так буде, ну, власне, простіше. В принципі, і основна ж задача фахівців супроводу яка? Мінімізувати необхідність людині комунікувати з величезною кількістю людей, службовців, чиновників різного рівня.
Коли перекидають одне від одного.
Е, е, да, і ви знаєте, просто питання ж в тому, що кожен діє в межах і в спосіб повноважень, визначених Конституцією. Якщо це не мої повноваження, я скажу, це не мої повноваження, да?
Угу.
Е, і, і відправлю. А в даному контексті мова йде про те, що людина в центрі уваги, відповідно, якщо в центрі уваги людина і її родина, відповідно, є, звичайно, питання, які навіть при бажанні ніхто не вирішить. Наприклад, квартира,
Зокрема. Угу.
Угу.
ну, житло, да?
Тобто надати житло, маєте на увазі.
Да, тобто є питання, які а, ну, вирішити, да, ну, просто отак от одразу неможливо.
Угу.
Але як мінімум точно буде проговорено про програми на державному рівні, на місцевому рівні, і буде пояснена ситуація, да, чому так, да, а не по-іншому.
Угу.
Тому тут питання ще комунікації, питання пояснення, роз'яснення і так далі.
Ви про житло згадали, які зараз ось ще найбільші запити в контексті допомоги? Знаємо, що є там допомога на переобладнання автомобіля, допомога на переобладнання оселі, на освіту, ви ж згадали. От що найбільше треба?
Угу. Е, ну, дивіться, перше, те, що ми вже передбачили, те, що ми робимо, правильно сказали, це компенсація за придбання автомобіля учасникам бойових дій першої, другої групи інвалідності.
Угу.
У нас зараз це п'ятсот сорок з чимось тисяч гривень, але
Угу.
п'ятсот сорок п'ять.
п'ятсот сорок п'ять, дякую. Але ми, розуміючи інфляційні процеси, у нас вже двадцять учасників бойових дій компенсували частину вартості.
Угу.
Але ми зараз в коригуванні, яке має розглядатися, підвищили до шістсот, шістсот п'ять тисяч гривень.
Угу.
Зробили підвищення на компенсацію. У нас вже вісім, десь, здається, людей в очікуванні на компенсацію стоїть.
Ну, і ми розуміємо, що така потреба, власне, буде, тому ми будемо зберігати цю, якби, цей напрямок. Але якщо брати, що найбільше, от ви запитали, що найбільш перше, це, звичайно, базова перша потреба, це питання житла.
Угу. Угу.
Вона залишається, вона е, є однією з перших, і це проблема, напевно, взагалі в, в, у всієї країни, питання не лише учасників бойових дій, питання внутрішньо переміщених осіб, питання людей, які втратили житло внаслідок російської агресії.
Угу.
Да? Тобто це величезне комплексне питання. Враховуючи, що більше шістдесяти тисяч у нас в киян стоїть в черзі на отримання житла, це ще з радянських часів, і всі закони досі діють, то, звичайно, питання вирішити так одразу для всіх неможливо.
Угу.
Якщо я не помиляюся, у нас в Києві черга по учасникам бойових дій близько шість тисяч людей. Да? Я не кажу кількість людей в родині, да? Я маю на увазі там кількість людей, які є суб'єктами подання, але державна влада, держава нам компенсує собівартість житла е, учасників бойових дій першої, другої групи інвалідності.
Угу.
Угу.
Ця програма була, я сподіваюся, що в цьому році була невелика компенсація на певну частину, але я думаю, що е, ця частина закриється, але е, всі інші залишаються, ну, виходить на міському рівні.
Угу.
Mm-hmm. Я думаю, що зараз будуть прийнято ще зміни до законодавства в частині житлового кодексу і в частині забезпечення житла, в тому числі учасників бойових дій, тому що найбільша проблема, що я скажу, виникає у учасників бойових дій, які зараз проживають в Києві, але де є окупована територія або повністю вщент зруйнована, коли їм нікуди повертатися взагалі.
Угу.
Угу.
Або це, наприклад, ті, хто повернувся з полону, зареєструвалися в Києві як внутрішньо переміщена особа, ніде проживати, і, власне, системи такої швидкої, є бажання залишитися в Києві, зрозуміло, да, але швидкої такої системи надання житла немає.
Угу.
Ну, якби це дуже складна проблема, тому на сьогодні те, що стосується, наприклад, ветеранської політики, да, той напрямок, за який, власне, там я несу відповідальність, ми намагаємося в програмах забезпечити можливість підтримки в частині соціалізації, працевлаштування, перенавчання, компенсації за дороговартісне, наприклад, лікування, яке не покривається пакетами ен ес зе у.
Угу.
І сподіваюся, знову ж таки, що проголосують у нас питання встановлення, не просто ми компенсуємо лікування при, наприклад, протезуванні ока, але ми хочемо, щоб у нас були підстави компенсувати сам протез ока або слухові апарати, тобто ті речі, які ми можемо на своєму рівні якби допомогти вирішити.
Угу.
Тому, ну, на ваше запитання, що є такою найбільшою, то так, це, це
Угу.
Зрозуміло.
є.
Зрозуміло.
Дякую, Марина Петрівна.
Дякуємо.
Дякую вам дуже. Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень.